Отже, сьогодні поговоримо про мовчання, але не про те, що золото, а про те, коли воно стає справжнім тягарем. Яку ціну ми платимо, коли вирішуємо промовчати. І не тільки ми, а й ті, хто поруч. Давайте з'ясуємо. Давайте почнемо з такого, знаєте, дуже особистого питання. Задумайтесь на хвилинку, чи траплялось таке, що на очах відбувається якась несправедливість, а ви? Ну, ви просто промовчали. Той самий момент, коли треба обирати – сказати щось чи просто відвести очі.
І от тут криється, мабуть, головний парадокс, бо найболючіша в будь-якій несправедливості – це не агресія кривдника, ні. Це тиша тих, хто стоїть поруч і бачить усе. Саме ця тиша, знаєте, створює ідеальні умови, такий собі парник, де зло почувається абсолютно безкарно і починає рости.
І це ж не якась нова ідея. Подивіться, ще тисячі років тому було сказано: знати, як вчинити правильно, і не зробити цього – це гріх. Тобто бездіяльність – це не нейтральна позиція, це активний вибір. І, як виявляється, вибір зі своїми наслідками.
То чому ж ми так часто обираємо мовчати? Ну, зазвичай уся справа в комфорті, в ілюзії безпеки. Здається, що якщо промовчати, то вдасться зберегти спокій, не встрявати в конфлікт, зберегти, так би мовити, статус-кво. Але насправді це ж обман. Ми віддаємо свою внутрішню свободу, свою цілісність. За що? За примарний зовнішній комфорт? І це, погодьтеся, завжди програшна угода.
Гаразд, давайте тепер подивимось, яку ж ціну ми платимо за цей комфорт. І почнемо з найголовнішого – з ціни внутрішньої. Є такий термін «атрофія совісті». Звучить трохи медично, але суть дуже проста. Уявіть собі м'яз. Якщо його не тренувати, він слабшає, атрофується. З совістю, з нашим моральним компасом, та ж історія. Кожного разу, коли ми його ігноруємо, він ніби стає тихішим. І з часом можна дійти до того, що його голос взагалі перестаєш чути. І знаєте, що найпідступніше? Ця атрофія не починається з якоїсь великої зради чи чогось драматичного. Ні, все набагато простіше. Один недоречний жарт, на який ми не відреагували, одна репліка, якої ми уникнули, один погляд, який ми відвели. Кожен такий маленький крок – це, по суті, тренування. Тренування не чути себе. І з часом це просто стає звичкою. Ось ця цитата, як на мене, б'є прямо в ціль. Мовчання – це не просто нульова позиція, не нейтралітет. Це пасивна, але все ж таки участь. Якщо ми бачимо неправду і не викриваємо її, ми, по суті, стаємо її мовчазними спільниками. Добре, з внутрішньою ціною розібрались. Але ж наслідки мовчання не обмежуються нами. Вони, як кола по воді, розходяться і впливають на всіх навколо. Давайте подивимось, як це руйнує довіру.
Мовчання – це як іржа, воно повільно, але невпинно роз'їдає все. По-перше, воно створює вакуум, в якому зло та агресія почуваються дуже комфортно. По-друге, воно вбиває довіру у стосунках, чи то з друзями, чи в родині. По-третє, отой мир, куплений ціною мовчання, це не мир, а просто байдужість. І, звісно, це робить саму людину, яка мовчить, менш чесною і, врешті-решт, менш вільною.
І ось тут дуже важливо розрізняти. Подивіться, є справжній мир. Він міцний, бо побудований на правді, на цілісності. Він не боїться конфронтації з несправедливістю. А є фальшивий мир. Це така собі тиша, збудована на уникненні проблем. Це просто байдужість, замаскована під спокій. І він крихкий, бо тримається на неправді. І це підводить нас до важливої думки. Нашою основною мотивацією має бути не страх. В основі здорового характеру, здорової спільноти лежать сила, любов і здатність тверезо мислити. Саме це, а не страх, і є тим паливом, яке дозволяє нам діяти правильно.
Окей, ми поговорили про ціну. А тепер давайте подивимось на це з іншого боку. Кожен такий вибір між мовчанням і словом – це не просто ситуація, це момент, який насправді визначає, хто ми є.
Можна сказати, що кожна така ситуація – це дзеркало. Ми дивимося у нього, і воно безжально показує нам, хто ми є насправді. Це такий собі момент істини.
Саме в цю мить стає зрозуміло, якими ми є. Не по тому, що ми говоримо про себе, які ми хороші й правильні, а по тому, що ми робимо, або чого ми не робимо. Це найчесніший тест на те, що нами керує – принципи чи страх. І відповідь тут, на жаль, завжди очевидна.
Давайте підсумуємо найважливіше. Перше. Мовчання ніколи не буває нейтральним. Це завжди вибір, і за нього є відповідальність. Друге. Кожен такий вибір – це цеглинка в фундаменті нашого характеру. Він або робить нас сильнішими, або вчить уникати правди. І третє, мабуть, найголовніше. Наслідки мовчання, звісно, б'ють по інших, але найглибший шрам вони завжди залишають на нас самих.
І звідси випливає ось ця проста, але дуже глибока ідея. У моральних питаннях не повинно бути сірої зони. Так – це так, ні – це ні. Будь-які спроби знайти щось посередині, оці «можливо», ну, з одного боку, треба подивитися, це часто просто спосіб уникнути відповідальності.
Добре, теорія – це одне, але що робити на практиці? Як поводитися, коли опиняєшся в такій складній ситуації? Давайте спробуємо сформулювати такий собі невеличкий кодекс сміливості.
Дуже важливо розуміти, що сміливість – це не означає говорити завжди і всюди. Іноді мовчання – це правильний вибір. Наприклад, коли потрібно зібрати більше фактів, щоб не нашкодити. Або коли треба знайти підтримку, бо діяти наодинці небезпечно. Це мудрість. Але зовсім інша річ – мовчання, яке народжується зі страху. Коли ми боїмося втратити прихильність, коли називаємо уникнення конфлікту любов'ю, ось це вже руйнівне мовчання.
І ось кілька практичних принципів, такий собі внутрішній компас. По-перше, називати речі своїми іменами. Не неприємна ситуація, а несправедливість. По-друге, не ховати правду за красивими словами. По-третє, обирати дію, навіть якщо це некомфортно. Дуже важливо поважати гідність людини, але чітко викривати її неправильні дії. І останнє – бути послідовним. Принципи не мають залежати від того, хто перед нами – друг чи незнайомець.
І наостанок давайте змінимо кут зору. Коли ми наважуємося говорити правду, це не просто втручання в чужі справи. Ні, це акт відновлення. Ми повертаємо цілісність собі. Ми повертаємо здоров'я і довіру в наші стосунки, в нашу спільноту.
І я хочу залишити вас із цим питанням. Воно не вимагає відповіді тут і зараз, але про нього варто думати. Коли наступного разу виникне вибір сказати чи промовчати, варто запитати себе, а яка ціна власного мовчання? Що буде втрачено, якщо промовчати? І чи вартий цей тимчасовий комфорт такої ціни?